Коли всміхається людина, тоді всміхається весь світ. І в небесах дощу краплини засяють райдугою. Цвіт весняних квітів, сонце світле, печалі тіні розведуть. Легенький вітерець привітний промовить про журбу забудь. Задивилася діброва на веселку кольорову. Хтось провісив диво міст через весь зелений ліс. Задзвенів малий струмок, дощик утворив місток. З мене він водичку брав, а з краплин хмаринку склав. Обізвалась тиха річка. Ти, струмочок, невеличкий, для веселки замалий. Бачиш, скільки води в ній. З мене він водичку брав, нею хмари напував. З них і утворилась дивна світла райдуга чарівна. Ліс зелений шелестить. Швидше, друзі, припиніть ваші балачки про воду. На усіх одна погода. Дощик набирав водицю із озерця, із криниці. Річка, море чи струмок всі дають води ковток. З кожного мала росинка і народиться хмаринка, що просипеться дощем і промочить землю вщент. Крикнув горобець малий. Бачив я краплинки в ній, з них і утворилась дивна світла райдуга чарівна, що для тебе і для мене поєднала землю й небо. Так що, друзі, не сваріться і негайно помиріться. Всіх веселка поєднає, коли в небесах засяє.